Так, всім доброго дня. Розпочну показ речей. Знайшов дуже мало, тому будуть і старі речі, будуть і нові речі. Тут декілька таких більш-менш цікавих. Розпочну із нових. Знайшов гайки 5 кг 200 грамів. Ось таких. Ціна за них буде 450 гривень. Далі знайшов шплінти з шайбами, з гроверами, з всім. 6 кг 900 грамів. Ціна за них буде 650 гривень. Далі знайшов напильників 31 штука в різному стані. Є і точені, є і там як стаместки ось зроблені. Не знаю, ну, в общем, різні в різному стані. Ціна за них буде у нас 550 гривень за 31 штуку. Далі йдемо, є на 82 ось така головка. Кому цікаво, ціна за неї буде 145 гривень. Кувалда така гарненька, забув зважити. А, зараз зважу, секунду. Так, продовжуємо. 2 кг 150 грамів разом із клином, разом із цим чуть-чуть розплюснута, як є. Ціна за неї буде у нас 245 гривень. Далі йдемо, є ось такий штуцер. Кому цікаво, гарненький. Ціна 45 гривень. Може, сопло до піскоструя, може, ще для чогось, не знаю. Ремболт ось такий гарний. Ціна 45 гривень. Зварена якась втулка, уголок. Я не знаю, десь щось відрізане, десь щось склепане із таких. Ціна 30 гривень. Далі знайшов ключ 32 на 33. Ось такий гарний, ціна 200 гривень. Є на 38-22 стандартний, ціна 125 гривень. Є на 32-46, 200 гривень. Є ось така, я не знаю, для, скоріш всього, якихось тисків, просто пруток звичайний, не сильно довгий, десь приблизно до 40 сантиметрів. Ціна за нього буде 110 гривень. Ключ 41 46, ціна 120 гривень, не роздовбаний більш-менш. Потім є ось такий Г-образний вороток, 10-й під шарик. Ціна за нього буде в нас 45 гривень.
Для фуганка, рубанка, поправити мене, якщо що. 90, внутрішній 18, висота 60. Ціна 100 гривень. Заготовки. Такі дві штуки. Ціна 60 гривень. Один навіс гарненький, красивий, 150 гривень буде ваш. Ну, другого не знайшов, там був тільки один. Дрель буде 235 гривень. Тиски 1750 гривень. Вила ось такі 80 гривень. Втулка ось така 50 гривень. Штангель буде, нехай буде 80. Ця кочерга у нас буде 50, ці в нас 20, 10. Полотна різної ціна. Цей буде 100 гривень, цей буде 90, ця буде, це як полотно. Це в нас буде 90. Так, це полотно 5 гривень, цей в нас буде 25, цей в нас 45, пилка в нас буде 50, ножиці по металу будуть 100, оська у нас буде 125, монтіровка така буде 80, ключ 12 на 14 буде в нас 45. Далі йдемо, є топор заварений, але гарненький, красивий. 175 і буде ваш. Тріщотка. Трещітка ось така гарненька від підйомника. Ціна 45 гривень. Ключ, ось такий, частина ключа на 10 і на 8. Ціна 30 гривень. Цей у нас 30 гривень. Дрельки у нас, ця у нас буде 45, ця у нас буде 70, ця у нас буде 80. Гарні, прикольні. Дерев'яні ручки у нас будуть 50, гвинт у нас буде 45, ця у нас буде 25, ручка 25, губка 160, ширина 50, товщина 15. Ціна за неї буде в нас, та хай буде 100 гривень буде ваша. Далі сйомник ось такий гарненький, 29 діаметр самого вала. Кому цікаво, ціна за нього 700 гривень. Два рубанка будуть у нас 60, каністра гарна. Кому там треба розміри з другої сторони, ціна 350 гривень. Так, шпатель у нас буде 35, ця у нас річ буде 80. Ці в нас будуть по 100 м'ясорубки. Кран у нас буде 25 і ця в нас річ буде 30. Все, вроді би, все показав, все продемонстрував. Кому щось сподобалося, хто побачив для себе якусь цікаву річ, пишіть, присилайте фото, будемо домовлятись, будемо відправляти. Дивіться, я хочу зробити таку об'яву. Хочу вийти завтра на трансляцію, але є в мене одне але. Якщо в коментарях набереться більше 100 плюсів, 100 плюсів від кожного якраз із моїх підписчиків, я вийду в трансляцію. Якщо не набереться, то завтра не вийду. Хочу вийти на трансляцію чому? Для того, щоб ну, бачили мене якраз, хоча б розуміли, як я виглядаю, і порозмовляти зі мною, задати питання, кому як щось цікаве продемонструвати. Також можу показати дуже багато речей, які лишаються із відосу. Це не проблема. Так що, хто хоче мене побачити в трансляції, ставимо плюсик під відосом в коментарях і побачимось якраз на трансляції. На цьому все. Всім дякую за поздоровлення. Дякую, що не забуваєте. Дякую, що дивитеся. Дякую, що коментуєте. Та й все, що зі мною якраз в даний момент. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.